Країн багато на великій карті, та серед них вона одна єдина. Її люби, будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Закарпатська область славиться найвищою горою в Україні – Говерлою.
Івано-Франківська область багата своїми горами, перевалами та полонинами.
Чернівецька область приваблює нас своїми історичними пам'ятками.
Львівська область славиться своєю історією та цікавою архітектурою.
Просто файне місто Тернопіль.
Хмельницька область зачарувала своїм легендарним Кам'янець-Подільським. Вінницька область заворожила своєю трипільською культурою. Одеська область багата своїми родовищами та традиціями міста. Одесу називають перлиною України. Миколаївська область – місце видобутку глини та крейди.
Херсонська область славиться заповідником Асканія Нова та своїми соковитими кавунами.
Запорізька область чарує своїм островом Хортиця.
Донецька область завжди пишалася своїми спортсменами. Дніпропетровська область стала ядром Війська Запорозького.
Кіровоградська область має багато краєзнавчих музеїв. Автономна Республіка Крим відома на увесь світ унікальними пам'ятками архітектури.
Черкаська область багата на сировину та родовища.
Полтавська область – духовна столиця України. Гайда стежками Енеїди та Наталки Полтавки.
Харківська область поєднала міста велетні та затишні села.
Київська область, її вважають колискою історії.
Луганська область – шахтарський край, багата на кам'яне вугілля.
Житомирська область займає перше місце в Україні по запасам лісових ресурсів.
Рівненська область, її називають українською Швейцарією. Багатством Волині є чарівні Шацькі озера.
Сумська область приваблює мальовничими лісами, лугами та джерелами.
Чернігівська область славиться своїми стародавніми легендами та традиціями. Україна має двадцять чотири області і Автономну Республіку Крим. І все це наша Україна, що об'єднала всі серця, така єдина, серцю мила та без початку і кінця.